Всім привіт, усі вітаю на своєму каналі. Сьогодні друге березня, другий день весни. Теплий день сьогодні. Такий похмурий, але і сніг падав, прилітав. Ось. І болото вже, бачите, як мокро. І дуже слизько. Це дуже помітно. Ось. Але тепло. Скажу вам, тепленько. На вечір трошки сонечко вийшло з-під хмар. Наступну суботу передають сімнадцять градусів тепла. Такі перепади температури дуже високі. Розумієте самі, що дуже якісь дуже занадто великі перепади температури. Ось. Ось. Іду сюди. Трошки розтанув сніг, як можете бачити. Чуєте, як гарно щось пташки співають? Вже весна, в принципі, нормально. О, і підсніжники вилазять. В цьому році якось, я скажу, вони пізніше, якось повільніше ростуть, тому що в минулому році, в кінці лютого, вже такі, вже, вже цвіли вони. А в цьому році вони тільки ще ростуть. Ну, я думаю, якщо висока температура, вони тепло буде, вони швидко виростуть. Ось, будуть перші квіти. Ось, бачите, як гарно. Справжня весна. І тюльпани. То тюльпани, і нарци... Ні, оце тюльпани, і тут нарциси. Все вилазить. Гарно. Ось.
А тут у нас що? Тут теж тюльпани вилазять. Бачите, як все вилазить. Королівські підсніжники, так називаються, не вилазять ще. Я вам обіцяв показати, і вам і обов'язково покажу. Просто подивіться, як квіточки почали, коли тепло, вилазити. І ще якісь, бачите, як. Це ці нарциси. Тут ростуть, вони вилазять. А тут тюльпани і волошки. Ой, і волошки от також вилазять. А ці більше, тому що раніше вилізли. А на буску я взагалі мовчу, як уже бруньки набубнябили. Це просто краса гарна, дуже гарно. І знову ми з вами обійшли круг такий. Це, ну, це добре, що сніг, все одно це волога, то дощ, то сніг. Все одно він розтане швидко і все одно піде, але дуже слизько, як ви можете бачити. Він розтане за декілька днів, будуть, якщо тепло, то будуть дощі падати. Ну, ці сімнадцять градусів на початку березня, напевно, недовго, тому що, мені здається, березень може ще здивувати нас холодами і морозами, навіть квітень. Такими несподіваними сюрпризами. Такий мороз. Я думаю, це просто таке потепління ненадовго. Бо це дуже підозріло, що так рано, так тепло вже. Це там в кінці квітня, там уже п'ятнадцять, п'ятнадцять-сімнадцять градусів навіть в квітні. В кінці ще десь березня, пам'ятаю, десь градусів одинадцять, дванадцять. Ось. І це вже на початку сімнадцять. Це так точно, як казали, одна підписниця моя, що відразу можна із з зимового в літнє взуття переходити. Ну що це сімнадцять градусів? Це, ну, майже двадцять. А двадцять це вже спекотно. Добре, що це весною, а не зимою такі перепади. Ну, після таких морозів, розумієте, такі перепади. Ну добре, друзі, на цьому все. До нових зустрічей. До речі, знімаю відео зараз сімнадцята година. Це вечір. Так видно. Справжня весна. До нових зустрічей, всім гарного дня. Всім па-па-па-па. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.